Я займаюся командами майже 3 роки, тобто десь 2,5, трошки більше. Виникло бажання в основному, тому що я як танцівник сама зростала постійно в колективах, в командах. У мене була така мрія створити щось своє, куди прийдуть люди, які будуть поєднані якоюсь одною енергією, одним вайбом, яких я зможу навчати, щоб ми змогли продовжувати мою справу і моє бачення. Тому, в принципі, я зробила цей крок. Не скажу, що я була готова до цього повноцінно, коли я створила першу свою команду, але на помилках навчилася і вже зараз круто працюю. Насправді я не скажу, що якась команда важча, якась легше. В принципі, по важкості однаково, ми вже досить довго разом з ними працюємо, тому я знайшла підхід як до одних, так і до інших. Якщо брати процес постановки і чистки номерів, то важче з командою Native, це хорео, тому що їх більше просто і набагато важче проставити, прочистити, коли це 20 людей, ніж коли це 9 людей, тому хорео команда. <laughs> Я насправді такий педагог, який старається, <laughs> дуже сильно старається не лаятись, але знову ж таки, напевно, більше це Native, тому що їх більше, важче почистити, і по віку вони трохи менше, ніж Heels команда, тому більше якихось проблем в чистці саме з ними. І бували моменти, коли я підвищувала голос, але максимально стараємось на мирних тонах це все вирішувати з ними, тому якось так. Стратегія, ну, основний акцент, напевно, у нас іде на саморозвиток кожного танцівника, тобто у них є навіть правило відвідування мінімум 3 класів в місяць з різних стилів. Я їм прописую там кожен місяць якісь стилі, які прям я дуже наполегливо рекомендую відвідати, щоб вони могли набиратись різної лексики від різних викладачів, і я вважаю це класно, щоб потім це у них засвоювалось в тілі і якийсь класний результат потім давало саме в номерах і в команді, коли ми теж танцюємо різні стилі. Що їм подобається? Чесно, я б дуже хотіла від них це почути. <laughs> Я дуже сподіваюсь і вірю в те, що люди притягують людей, і я думаю, що зі мною залишається, тому що я відкрита, щира, ми завжди відкриті до якихось розмов. Плюс дуже сподіваюся, що за професійність мою. <laughs> Та блін, просто приходьте і спробуйте, чого боятися це сидіти. Просто один раз спробувати, не зайде, будь ласка, зайде, welcome. Я колись теж боялась щось спробувати, але як тільки пробувала, я в такому захваті була. Тому страх — це чисто ось тут треба пропрацювати з собою, я думаю, і все буде круто. Головне наважитися цей перший крок зробити, і все.